Всім доброго дня! З вами канал Підбір та пригін автомобілів з Європи. І зараз ми вже їдемо в Україну. Заїхали буквально на пару хвилин сюди, в Германію, дооформити деякі документи. І будемо вже виїжджати в сторону України додому і переходити кордон. Отже, що є в наявності і що ми підібрали цього тижня для наших замовників. Почну з того, що є в наявності. В наявності є Шкода Octavia 2019 року, 1,6 дизель на автоматі. Пробіг даного автомобіля 247 тисяч. Автомат працює чудово, немає жодних нарікань. Тобто автомобіль буде їхати своїм ходом і вже я вам точно скажу, що чи є якісь проблеми, чи нема проблем по коробці, це 100%, тому що автомобіль буде їхати майже 2000 км. По лакофарбовому покритті весь автомобіль в рідній фарбі. По комплектації, як ви бачите, вже йде нові фари, нові роздільні фари, ледовська підсвітка, дістроніки, партроніки на легкосплавних дисках. Резина у нас тут йде 4 сезони, європейська. Складання дзеркал, два ключа, комбінований салон. Ось так у нас виглядає салончик. Салон ми вже зробимо детейлінг в Україні, тобто його почистимо, наполіруємо, ну і підготуємо для того, щоб людина, яка приїхала, все виглядало досить таки гарно і чисто. А так, по автомобілю немає жодних зауважень, велика навігація, підігрів сидінь, клімат-контроль, автомат, датчик дождя, датчик світла, ESP, два ключа. Ну, в принципі, все, що потрібно для автомобіля, ну, в ній є. Досить таки просторий автомобіль. Як ви знаєте, в Шкоді дуже багато місця між переднім і заднім сидінням тут досить таки достатньо. Пиво, хто бере автомобіль, два пива в подарок. Ось такий автомобіль. Вам швидко його обійду по колу. Кого цікаве, можете телефонувати. Більш детальну ціну про цей автомобіль можу вам сказати сьогодні десь близько обіда, тому що закинули на митницю, чекаємо результат, яка буде ціна розмитнення автомобіля. І є актуальний Ford Focus 2013 року, 1,6 дизель на механіки, 204 чи 205 пробігу. По дефектах має три елементи перелакованих і має незначну царапинку ось на передньому бампері. Зараз вона стоїть на зимових колесах на ковпаках і також є в наявності.
В наявності є в нас 4 легкосплавних титанових диска на літній резині. Вартість автомобіля приблизно десь буде становити десь 9 9500, 9600 в доларах. Можливо, дешевше, все теж залежить від розмитнення автомобіля. Тобто закинули на митницю, очікуємо результат від таможні. І для наших клієнтів веземо, це вже проданий автомобіль, це є Jaguar E-Pace, повна електрика, 2018 рік. Вартість його 36 тисяч євро. І ось така Шкода Octavia 2014 року, 1,6 дизель, механіка. Що цей, що цей автомобіль в ідеальному стані, в рідній фарбі. Вартість Шкоди 12,5 тисяч доларів. Також підібрали для других замовників це два Мегана, одну Шкоду і Peugeot RX. Отже, кого цікавлять будь-які автомобілі, телефонуйте, будемо раді допомогти. В наявності, ще раз хочу сказати, є Шкода, Ford і вдома також стоїть Volvo V50 чорного кольору 2011 року. Кого зацікавив будь-який із цих автомобілів, телефонуйте на мій номер телефону 096, ой, 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Чим зможемо, тим поможемо. Підберемо, приженемо, розмитнемо, сертифікуємо. Ну, при бажанні можна і поставити його на облік. Отже, всім гарного дня, мирного неба, до побачення. Телефонуйте, підписуйтесь на мій YouTube канал.